Привіт! У даному відео ми розглянемо практичні можливості інтеграції Microsoft триста шістдесят п'ять Business Central з системою електронного документообміну Вчасно. Дане рішення дозволяє відправляти як обліковані акти, так і необліковані рахунки. Тож переходимо до огляду. Відкриваємо обліковані рахунки продажів. Система відкриває список усіх облікованих рахунків. З даного вікна ми можемо обрати той чи інший документ та натиснути кнопку «Друк надіслати». І тут ми можемо надіслати даний документ у систему Вчасно. Також ми можемо обрати декілька документів і таким же самим чином надіслати два, три або всі документи, які протягом робочого дня було створено у системі. Можна обрати всі ці документи та надіслати однією кнопкою. Або давайте відкриємо уже існуючий документ та переглянемо інформацію у ньому. Тут ми бачимо інформацію про клієнта та про товар. Тут ми бачимо кнопку «Надіслати», бачимо кнопку «Оновити документ вчасно». Це означає, що даний документ уже було відправлено у систему. Давайте опустимось трохи нижче і переглянемо цю інформацію. Тут ми бачимо історію даного документу, попередні версії, які було надіслано у систему шостого та одинадцятого числа, та остання актуальна версія. Попередні версії ми бачимо статус архівовані. Тобто, таким чином, після того, як ми відправляємо знову документ у систему електронного документообігу, система автоматично архівує попередні версії документів і залишає лише останню актуальну версію. Також хочу зауважити, якщо оновити документ Вчасно, який уже було підписано клієнтом, то система залишає уже підписаний документ та створює новий документ, який ми щойно відправили у систему. Якщо ж даний документ клієнтом підписано ще не було, система оновлює його автоматично, а попередні версії архівуються. Знову ж повторюю, а якщо документ клієнтом уже було підписано, то залишається як підписана версія даного документа, так і остання версія, яку ми останнє додали у систему. Повертаємось назад. І зараз ми спробуємо відправити документ у систему електронного документообігу. Тож відкриваємо наші рахунки продажів. Відкриваємо останній створений нами рахунок. Рахунок заповнено наступним чином, тобто він містить інформацію про клієнта та інформацію про товар. Опускаємось трохи нижче і бачимо, що наразі розділ «Документи вчасно» порожній, тому що даний документ ще не було надіслано в дану систему. Давайте виконаємо цю дію. Натискаємо кнопку «Рахунок вчасно».
Система опрацьовує запит. Бачимо результат. Рахунок успішно відправлено вчасно. Окей. Опускаємось нижче і бачимо найменування, рахунок номер двадцять три наш. Він ще не облікований у статусі Invoice і дата. Можемо його відкрити та переглянути інформацію. Його найменування, тип документу, номер документу, дата відправлення і дата отримання. Повертаємось назад. Таким чином, ми надіслали рахунок у систему вчасно. Давайте знайдемо його у списку усіх документів. І ось бачимо наш рахунок двадцять три, статус його Invoice і сьогоднішня дата сімнадцяте нуль другого двадцять п'ятого року. Можемо також його відкрити і переглянути необхідну інформацію. Повертаємось назад. Так, ми хочемо вийти з даного рахунку. Таким чином, ми з вами розглянули практичні можливості інтеграції Microsoft Business Central з системою вчасно від TechExpert в українській локалізації Clarity. Дякую.